І видно, вроді би не сильно старий район, один район з нових, пальми малесенькі, це все таке чистеньке, гарненьке. Я якраз там мав виїжджати, але там щось перекрили блоками і типу не можна виїжджати. Я мусив аж тако робити коло навкруг всіх оцих складів і тоді аж виїжджати назад. Це я зараз заправляюся. Вчора як розгрузився грузом, так і нічого не знайшов. В обід розгрузився, пішов, поїхав на рестерію. Нічого немає. Ну, стояв просто собі, нічого грузів не було, Milhouse. Сьогодні знов проснувся, цілий день чекав до 6 години. Поняв, що нічого не буде. Та й треба тікати з того дому на Майамі. Взагалі грузів немає. П'ятниця, може щось брали по дешевці і нічого не віддали. Тікаю довбаних 500 миль впусту проїду, в Атланту їду. Але хоча б возьму. От зараз, якщо Milhouse скинув з Флориди верхньої до Джорджії, щоб завтра приїхатися і чисто можна собі легенько підзаробити, щоб на солярку на всі витрати хавку залишити. Надіюся, возьму зараз цей груз і приїду. О, пістолет вже вибив, 55 доларів залетіло, 22,6 галона. Повний бак, можна летіти далі. Це все пробка, там чи лодка впала, чи міст впав, непонятно. Оце все стоїть. Просто перегорожена дорога, там просто стоїть якийсь, я не поняв, що це, скоріше за все, міст якийсь маленький, хтось врізався і впав він. І люди не можуть поїхати, бо його ніхто не може цей міст розкинути вліво, вправо, нікуди не може здвинути його. І всі стоять. І не знати людям, скільки тут стояти. От якщо закінчилась пробка, 2 хвилини якраз пробки було. Це я їду під швидкістю 70, це багато. Не знаю, як добре. Це, походу, тільки що сталося тут. Менти перекрили всю дорогу, всі люди їдуть на з'їзд. Всі на з'їзд, конусами все перекрито. А там тим людям я не знаю, що чекати. Я вже от їду ще 2 хвилини плюс. Дорога була чисто пуста, нікого не було. І от зараз вони всі стоять тут на з'їзд машини. Приїхав на такий от склад. Зараз якась неділя, ніхто не працює. Зараз чекаю, вони знайдуть мій груз. Та й загружуся і полечу там ASAP Direct. Зразу їдемо быстренько. Приїхав на пікап на Home Depot, зараз буду загрузати три палети. Поїду в Сан-Антоніо і Х'юстон. Там три вигрузки. Два разом Home Depot, а один в Х'юстоні окремо. Ну нічого, завтра розгрузки, то їхати 750 миль. Якраз супер. Вчора ввечері віддав одну палету, сьогодні вже другу віддаю ранок. Сан-Антоніо, зараз мені мають відкрити оці ворота, Home Depot. І зараз розгружуся і поїду далі. Там мені десь півгодини їхати в наступні. У мене три палети та і розгрузки. Надіюсь, що быстренько все розгрузиться. І далі шукати груз. Розгрузився. Боже мій, ці всі мексиканці, ці всі шоколадки, вони тебе не розуміють. Вони взагалі тільки по-іспанськи розмовляють, тут Техас.
Як їх тут приймають, я не знаю. Ледве воду згрузився, все підписали. Кажу, що ти від мене хочеш? Кажу, дай мені підпис. І кажу, своє ім'я і дату постав. Він взяв підпис, я кажу, full name. І до нього, типу, говорю, з ним, типу, кажу, та мені треба його ціле ім'я, а не його тільки підпис, мені готові його не потрібні. І як до нього туго доходить, вони просто не говорять по-англійськи. Ну, зараз нас тут вже друге розгрузив, зараз буде третя.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Зараз третю згружу і поїду на заправку. Поїхав на останню третю розгрузку. Вони прийшли, подивилися, сказали так. Вони не знають, що робити, як звідти дістати, боже мій, які всі проблемні на Home Depot. На складах взагалі вже всі знають, вони просто під'їжджають, взяв, без слів застопуються і тако тягнуть назад палету і все. А тут як ми її витягнемо, якщо і на кожному це проблема. Ну, надіюсь, зараз быстренько підійдуть вони форкліфом. Перші завжди казали під'їжджати туди. Тут сказали тут стояти. Стояти так стояти, будемо зараз стояти, чекати, що вони там скажуть. А це якась школа, походу. От, яке все закрито. Все під охраною, багато камер. Очікуємо, що вони зараз прийдуть і скажуть. Ми вже на truck stop і, сходили в душ, поприбирали в бусі, все чистенько, все гарненько. Та якраз собі готуємо їстеньке. Знов картопелька, але походу не вистачає води. Знов треба йти по кип'яток. Картопелька, блін, може бути яка зачетна. Ні, не вистачає 100% води, треба йти по воду. Кип'яток, добре, що вода хоча б безплатна. Ось там вентилятор, бо тут в Сан-Антоніо жарко дуже. Кип'яточок приніс. Тут машина перевернулася і горіла. Ще капець. І все ж закрили, всю закрили дорогу.
А потім рухайтесь прямо.
А ми вже загрузилися. Зараз на заправці все розкажу. На годиннику третя, зараз скоро буде четверта, яка годинник переведеться. От тільки що проїжджав, тут був міст зверху, і от така от темнота. І там під мостом в темноті отако мент закрався. І всі думають, їдуть помало. Чого їдуть помало, бо там мент стоїть, ловить на швидкість. Отакі приколи, так любить Чикаго менти людей шукати, щоб їх за швидкість замахати. Нічна заправочка за на 4:30 ночі. Я вже цілу ніч їду. Зараз якраз включив печечку, зараз собі на 2,5 годинки ляжу спати. Походу вже все. Повний бачок, п'яночка. От один бус стоїть, і зараз покажу вам, другий бус стоїть. Українець, я коло нього буду зараз ставати. Посплю собі до 7 годинки та й буду їхати далі. Мені розгрузка, мені треба чим пошвидше додому. Дома набагато буде краще. Повний бак 580 миль на повному баку. Вікно в нього такого тако спить. Груз з Техасу. Дві таких палети. Я вже на розгрузці стою. Їхав цілу ніч, цілий день. От зараз поїхав вже загружатися і додому валю. І дві палетки не важких.
Ну, одне на одній стоїть коробки, якісь фігня. Груз віддав вже, їдемо вже додому. Додому їхати годинку 30. Там було 2 годинки фактично їхати. Якраз по плаці, ну нічого страшного. Проїдемося і вже будемо відпочивати. Хоч сьогодні субота, поїду додому в обід, ну нічого страшного. Ще будемо відпочивати. В понеділок вже буду новий груз ловити. Цей тиждень вже робочий закінчиться. Я скатався 2 тижні, погодка така зараз трохи прохладно стало. Вже осінь, вже майже все листя впало з дерев. Я стояв якраз в Сан-Антоніо, і в Сан-Антоніо було, коротше, мені казав цей диспетчер, що 500 машин стоїть, 500 бусів, бокс венів, оце всіх, щоб загрузитися. І тому я там стояв 2 дня, і на третій день я ж зловив. І то я злив через те, що у мене нема спальника, і я можу собі грузити нормально, ну, загрузити, точніше, 4 палети. А там писало в описі 4 палети, і через то люди не брали. А там виходило по факту 4 палети, але там 2 палети одне на одну поставили, бо там малесеньке, таке легеньке воно, коробки. То і якраз і міг нормально спати, і не спав на кріслі. Якраз більш-менш виспався. Як виспався? Сьогодні дуже рано складно було стати, очі всі червоні, боліли, ну нічого, все завіз. Зараз ще мені 6,4 мілі до 80-ки і туди напрямік домой. Там же зразу я виїжджаю з 80-ки, прям практично дому. У мене там, де дім знаходиться, то 80-ка проходить 2 метри від дому. Що зараз приїду і відпочивати. І будемо шукати щось на понеділок, може щось зловиться. Розкажу я про прикол з Огайо. Тут є от якраз по 80-ки є сервіс плази такі. Там де можна стати, там заправитися, взяти щось і поїсти, отаке. І там великі туалети. Тільки в одному штаті, як я знаю, тільки в Огайо є, що там є безплатні душі. Вроді кажуть, що більш-менш нормально, тепла вода є, типу нормально, не треба платити $20, як на інших. Ну, там хтось, типу, як на пілоті там заправився 40 галонів, і в тебе є душ, чи 50 там галонів.
Та й точно 20 чи 40 галонів. І в тебе є душ. А тут просто безплатно можеш заїхати, в душ піти. Ну, тільки да, це воно знаходиться якраз на плаці. Я бачив ці сервіс плази. По безплатках я не бачив ці сервіс плази. Ну, теж прикол в цьому класно, типу, все рівно, що є безплатний душ, тобто ти можеш піти собі помитися нормально. І вони більш-менш чисті, я був, типу, бачив, типу, ну, не, в сервіс плазі я не заходив, ну, типу, іменно не мився там, але то, що є, це дуже добре. Бо деякі люди розказували, що милися і все, ну, супер, все нормально. То що інші так штати не хочуть зробити, ну це вже кожен штат по-своєму думає це зробити. А так то я зазвичай тільки на пілоті або на лавці собі в душ заходжу. І там подобається. А тут я, якщо вдома, то що мені, який смисл мені сюди ставати, якщо я можу класно собі піти і вдома в душ сходити. Тут за швидкість 70, 71 настав і мчуся. Якраз 92 милі додому, година 23. Ще додому так мило їдеться завжди так. А щастя на душі появляється. <laughs> А от якраз сервіс плаза, одна миля. Я зараз тако просто проїдуся, покажу, може якось іншим разом заїду всередину, бо я вже хочу додому, то я просто так заїду, подивлюся. От спереду тут можна машинами ставати, тобто піти собі нормально в туалет, поїсти. Сюди, а зараз деревішки поїду далі. Тут от все скошено, все культурно, тут є камери, тут можна спати собі спокійно.
Прямуйте на південь. За чверть милі виїжджайте на дорогу.
Спеціально для RV от парковка повністю є. Тут можна собак завжди вигулювати нормально. Можливо, зліва якась зарядки для машин. Тут є навіть теслівські, якщо не помиляюся, чарджери. Це я не знаю для кого. Це якраз для бусів ставати, для великих, щоб що люди вийшли собі, пішли кудись, що велике. Якась траківська заправка. Тут траки собі можуть спати, ночувати. А от тут стандартна для машин. І велика тут є парковка, можна стояти тут 24 години до того, як тебе евакуюють. А якщо вихідні, то самі розуміють люди, типу, якщо є людина, то чого не будуть евакуювати її. Виїжджаємо звідси. На наступний раз якось буде більше часу у мене, то я поїду, зайду всередину, покажу, як там всередині. І все культурно, акуратно виглядає, все, типу, доглядається цим нормально. І великий плюс Америки, що тут без ніяких, немає ніяких платних туалетів.
Продовжуйте рух 65.
Тобі в будь-який заклад просто зайдеш, скажеш, де у вас тут туалет, і вони зразу скажуть, де нема такого, що ой, плати гроші, або ой, щось купи, щоб піти, то такого немає. В цьому і плюс. Це подобається, що зроблено для людей, що не може просто на туалеті хтось заробляти, блін. І таких сервіс плаз, то по 80 є багато.
В будь-який момент ти можеш стати собі спокійно і відпочити, ще щось, поспати, якщо ти не звідси, то тобі просто треба віддати груз. І це безпечні сервіс плази. Бо rest area це дуже в мене було, що дуже погано там ставати на rest area. Там і є людей і заріжуть, і ще щось, ну це страшно, страшно таке. І чути, і самому спати там, і страшно. Тому я ніколи не стою, тільки стою на пілоті або на лавзі. Або от якщо на сервіс плазі такий, там де багато є людей, типу потік людей. Бо rest area там не камер, нічого немає, і чи public area теж, там немає нічого, щоб там вдень можна стати, щоб щось зробити, в туалет піти або собі їсти підігріти, да, але вночі ні. Вночі взагалі ніколи не раджу там ставати, навіть ти, якщо ви ще на малій машині, то тим більше це. Що десь переїжджаєте там в одній машині. Краще вже десь стати переїхатися, домучити або не домучити, а просто чуєш все, шукаєш бистро заправочку любу і стаєте на любій заправочці. Але це якщо в Нью-Йорк, Чикаго, величезні міста, то воно так не працює, бо тому що будуть евакуйовувати. На Walmart можна стояти, якщо там не сильна адміністрація.